Вітаю, друзі! Запрошую вас на прогулянку до весняного лісу. Всі які гарні квіти, які називаються проліски, нам зустрілись. Послухайте про невеличку розповідь. У весняному лісі, де ще лежав сніг, маленька квітка прокинулась від довгого сну. Це був пролісок, один із перших вісників весни. Він був ніжним, тендітним, з білими пелюстками, схожими на маленькі дзвіночки. Пролісок прокинувся і побачив, що навколо ще лежить сніг, але сонце вже світить і яскравіше, а повітря наповнено ароматом талої води. Він простягнув свої зелені листочки до сонечка і відчув, як воно зігріває його. Пролісок знав, що його поява означає, що прийшла весна, і весь ліс прокинеться від зимового сну. Він був радий, що може першим повідомити всім про приход тепла і радості. З кожним днем сонце світило яскравіше, сніг танув і з'являлося більше і більше пролісків. Вони, як маленькі білі зірочки, розсипалися по лісу, наповнюючи його ніжним ароматом і радістю. Пролісок навчив усіх, що навіть маленька, тендітна квітка може зробити велику справу, принести радість і надію. Друзі, мені дуже сподобалась ця квітка. Я хочу її зобразити за допомогою пластилину у техніці пластилинографії. Я можу вас також цьому навчити. Давайте спробуємо. Наприклад, ось таку картинку з пролісками. Для цього вам знадобиться дощечка, фон для пролісків, білий та зелений пластилин, стека і гарний настрій. Починаємо. Беремо зелений пластилин, розминаємо його, розігріваємо і відділяємо на декілька частинок. З цих частинок ми будемо розкачувати ковбаски. Це у нас будуть стеблинки наших пролісків. Одна стеблинка готова, розкачуємо другу з правого боку і так само розкачуємо і кріпимо на форму третю стеблинку. Далі З розкачаних ковбасок ми будемо робити листочки. Для цього ми розплющимо ковбаски, щоб вони були тоненькі і нагадували справжні листочки. Ось так. Два листочка готові. Розплющимо третю ковбаску, отримуємо третій листочок і загинаємо його вперед. З невеличких шматочків кругленьких ми будемо робити на квітках чашечки. А з білого пластилину ми будемо робити пелюстки у вигляді крапельок. Одна пелюстка, друга і третя. Так само кріпимо пелюстки і на другу квітку. Одна, дві, три. І залишилась іще одна квіточка. Робимо пелюстки у вигляді крапельок. Ось так. Це дуже нескладно. Ще з невеличкого шматочку пластилину я розкачую ковбаску і зроблю травичку, на якій росте наш пролісок. Ось так. Такий пролісок у мене вийшов. Пропоную вам зробити картину з пролісками. Бажаю вам успіху! У вас все неодмінно вийде. До зустрічі, друзі!